Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вас познайомити з новим приходом жіночих клатчиків. Ось такі м'якенькі клатчики. І ось такі маємо з тканини клатчики, два штучки, і з шкірзамінника. Дуже якісна, якісний шкірзамінник і гарні сумочки. Ось такі, дивіться, це клатчі. Невеличкі жіночі сумочки. І ось такі. Ось такі. Ось ця цепочка знімається. Ось такий, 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 такий біленький, нарядний і чорненька ось така сумочка. Ще у нас прийшло багато більших сумок і рюкзачків. Буду знімати ще про них відео і з вами і ознайомлювати з асортиментом. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. Чекаю вас у своєму магазині. Гарного вам дня!